Їдемо в пошуку за білими грибами. Це вже ліс. Вау! Як красиво! Дуже гарно. Треба було таку брати. Я собі дорогу, того приїхали. Вже по дорозі. Дерево з дороги забрали. Їдемо далі. Так, яблучко. Дякую.
Цього першого гриба. Ну, якщо є один, на... Ось так виглядають грибні місця в Карпатах.
Це козарі. Дивіться, які два козарі. Реально дуже сухо в лісі. Це наша дорога. Дуже крутиться.